На цьому тижні головними, очевидно, були теми, які стосуються, так би мовити, конфлікту між Зеленським і Залужним, якщо такий конфлікт взагалі був, а певне непорозуміння між Офісом президента і головнокомандувачем, безумовно, було. Ми поговоримо також про вибори. 80% українців проти того, що відбувалися вибори під час війни. Але вони могли відбутися. І не відбулися. Володимир Зеленський сказав, що виборів не буде. Чому, що за цим стоїть? Це теж спробуємо розібрати. Крім того, будемо говорити і про інші важливі речі. Одна з найважливіших подій – це те, що Україна починає перемовини про вступ до Європейського Союзу. Це справді історичний крок, але він може обернутися як великою історичною перемогою, так і великою історичною поразкою. На цьому тижні ми теж затвердили бюджет. В цьому бюджеті є багато корисних, важливих статей, але є абсурди. Про ці абсурди і неподобства, які творяться з українським бюджетом, теж сьогодні поговоримо. Починаємо з Залужного. На тижні, який минув, всі обговорювали дві статті. Це стаття в журналі «Time», де журналіст Шустер описує те, що відбувалося в Офісі президента, він спостерігав за цим. Він багато пише про те, що співробітники цього офісу не вірять в перемогу. Лише Зеленський вірить, зі слів самого Зеленського. Тільки я, тільки я один і ніхто, як я, не вірить в нашу перемогу, говорить президент. Звідки взявся такий песимізм? І тут фактично через декілька днів виходить ще один матеріал. Це есей, а згодом і інтерв'ю головнокомандувача Валерія Залужного в авторитетному журналі «Економіст». В чому різниця між цими матеріалами? Якщо в статті, яку написав Шустер, фактично показується песимізм і безпорадність Офісу президента, але насправді мета Шустера була зовсім інша. Він хотів показати Володимира Зеленського як героя. І не просто так хотів, бо саме Шустера нагородив в минулому році державною нагородою президент Володимир Зеленський. Але Шустер пише врешті-решт те, що він бачить. Він якісний, класний журналіст, і я, коли працював журналістом, колись поступав так само. Пишу те, що бачу, сподіваюся розставити акценти, які допоможуть герою, але ці акценти політично герою інколи шкодять. Так це пошкодило і Володимиру Зеленському. А от стаття Залужного в «Економісті» була зовсім іншою. І її неправильно трактували. Саме після публікації цієї статті Офіс президента обурився. Вони сприйняли те, що написано в статті, як те, що фактично Україна зайшла в тупик в тому, щоб наступати і перемагати в цій війні. Залужний пише, що ми перейшли до позиційної війни. Що таке позиційна війна? Це коли жодна з сторін не може наступати і фактично обидві сторони тримають лінію фронту. А як же контрнаступ? Як ті шалені успіхи, які обіцяв Офіс президента українцям? Чому їх немає?
Володимир Зеленський хоче себе затвердити не лише як об'єднувача нації, а й як великого полководця. Саме на це направлена вся риторика Офісу президента. І тут раптом виявляється, що полководець не він один, що є ще генерал Залужний, і що генерал Залужний каже ті речі, які не співпадають з тим, що обіцяв Зеленський. Він і люди з його офісу обіцяли контрнаступ, успіх, швидке закінчення війни, відвоювання всіх територій. Невже цього не буде? Невже це випливає зі статті Залужного? Насправді зовсім ні, тому що Залужний написав статтю про те, що ми зайшли в позиційну війну, маючи на увазі зовсім не те, що так буде вічно. Він пояснив, що саме потрібно зробити з технологічної точки зору, чого саме нам бракує для того, щоб ми могли перейти до війни маневреної. Чому ми не можемо воювати так, як ми воювали в контрнаступі на Харків? Чому ми не можемо швидко звільнити території так, як ми їх звільнили навколо Херсону та й саме місто Херсон? Тому що в нас немає відповідного обладнання і відповідного озброєння. Саме для цього статтю писав Залужний. Ця стаття адресована, перш за все, нашим західним партнерам, тому й вийшла в журналі «Економіст». І тут починається інтрига. В національний телемарафон виходить співробітник Офісу президента, який відповідає за міжнародні справи, пан Жовква, і каже: на місці військових я б, напевне, найменше, що б робив, це коментував для преси, для відкритої публіки те, що відбувається на фронті, те, що може відбутися на фронті, якісь варіанти. Тому що ми ж тоді полегшуємо роботу агресору. Чому? Чому головнокомандувач не може коментувати і для українців, і для наших західних союзників те, що відбувається на фронті? Але це не все, що сказав Жовква. Там, в цьому монопольному телемарафоні, він продовжив. Перед тим Жовква прочинив двері дипломатичної таємниці. Перед тим, як я прийшов у студію, він каже, до мене був дзвінок одного з керівників кабінетів лідерів, і вони просто в паніці мене запитують, а що доповідати моєму лідерові? Ви дійсно в тупику? Ми цього ефекту намагаємося досягти цією статтею. І це вже, звичайно, повний абсурд, оскільки наші союзники, лідери країн, які нас підтримують, безумовно, дуже добре знають, що відбувається на фронті, тому що мають свої розвідслужби, тому що мають діалог із Володимиром Зеленським, із Валерієм Залужним. Чому ж так образився Жовква? Тому що в українських публікаціях, в українських соціальних мережах і почали люди говорити про те, що розчаровані обіцянками швидкої перемоги. А ще тому, що Залужний виглядав справжнім, сильним, поміркованим, але рішучим головнокомандувачем. Розкрию невеликий секрет. Насправді стаття Залужного була підготовлена не в той час, коли виходила стаття в «Тайм». Готувалася вона набагато раніше, ще перед тим, як Володимир Зеленський мав їхати до Сполучених Штатів Америки. В Сполучених Штатах Америки частина республіканців хотіла виступити проти того, щоб надавати Україні допомогу, і висувала цілу низку окремих вимог.
Нас дуже часто попрікали в тому, що в нас є корупція і що наш контрнаступ рухається набагато повільніше, а той зовсім не відбувається. І тоді ще перед цією поїздкою Зеленського до Сполучених Штатів було погоджено, що Валерій Залужний напише статтю в один з західних медіа, які допоможуть переконати наших союзників у необхідності надати допомогу. Бо справжня суть статті Залужного не в тому, що ми зайшли в кут, ніякого глухого кута немає. Глухий кут був під час Першої світової війни, коли антинімецька коаліція і Німеччина фактично застигли на лінії фронту. До чого це привело? Ні, не до виграшу Німеччини, а до поразки Німеччини. Тому що з кожного глухого кута є вихід, а от з тупика виходу немає. І Жовква чомусь вирішив, що Залужний пише саме про тупик. А нічого такого Залужний не мав на увазі. Залужний сказав нашим союзникам: дайте нам необхідне озброєння, бо вимагаєте від нас контрнаступу, а озброєння немає, і ви побачите успіх і ефект нашої роботи. Абсолютно логічний посил перед візитом лідера держави до Сполучених Штатів Америки. Але сталося так, що це видання не надрукувало в той час статтю інтерв'ю Залужного. Зробили це вони пізніше. Вони відчули, а вони журналісти, приймають рішення з точки зору популярності і вчасності виходу того чи іншого матеріалу, що саме зараз, коли стаття в «Таймс» привернула увагу до того, що відбувається в Україні, слід надрукувати статтю Залужного, оскільки великий громадський інтерес до подій в Україні знову виріс. І так співпало, що ці статті вийшли майже в один і той самий період. Це і стало, по суті, таким додатковим загостренням стосунків між Офісом президента і головнокомандувача. Це відчувало все суспільство, це відчувалося в публікаціях. Підстав для цього не було. Те, що нам найбільше зараз потрібно в умовах війни, це єдність. Очевидно, ця єдність має бути. І дуже часто істерики з Офісу президента або з провладних політичних сил думають, що якщо вони накинуться на головнокомандувача, то це дозволить його швидко зняти. Майже так і відбувалося. Майже дійшло до звільнення. Але, слава Богу, мудрість перемогла і звільнення не відбулося. Це і було причиною переносу виборів у наступному році. Як? Зараз розкажу. Отже, вибори. От чому саме на цьому тижні Володимир Зеленський звернувся до українців і сказав, що виборів в наступному році не буде. Тому що було дуже багато розмов про вибори. Але це були не просто порожні розмови. Ось міністр закордонних справ Кулеба сказав 3 листопада: Зеленський розглядає можливість проведення виборів навесні 2024 року. Кому нам вірити, якщо не міністру закордонних справ Кулебі? І тут буквально за декілька днів після цієї заяви Зеленський каже: ні-ні, виборів не буде.
Чому або Зеленський, або його офіс змінили думку про необхідність проведення виборів? Вони справді хотіли провести вибори, але вони злякалися, що на фоні цього непорозуміння між офісом і оточенням Зеленського і Залужним популярність Залужного страшно зросте. І тоді на цих виборах він лише скористається цим. Якщо Залужного зараз зняти і провести вибори, то він може їх перемогти. Він може стати переможцем цих перегонів. Не обов'язково він переможе на виборах, але ймовірність така дуже велика. І от вони в офісі цього злякалися. Є багато причин, чому вибори насправді не можна проводити, і багато причин, чому нас до цього підштовхували. Чому Зеленський хотів провести вибори? Він хоче предстати перед українцями справді великим полководцем і розуміє, що оскільки немає дуже великих успіхів на фронті з точки зору багатьох спостерігачів, хоча насправді українська армія веде контрнаступ просто повільніше, ніж нам цього обіцяли. Так от, оскільки цей контрнаступ відбувається надзвичайно повільно, то сприятливого фону для того, щоб Зеленський показував себе як великий переможець, насправді зараз не існує. Є багато інших причин. Зеленський розуміє, що якщо на фронті ситуація буде гіршою, я думаю, що так не буде, але можливість така існує, або якщо війна затягнеться, а вона може затягнутися, якщо нам не дадуть військову допомогу, то рейтинг Зеленського почне падати. І не лише тому, що він обіцяв швидку перемогу, а перемога буде, але вона не буде такою швидкою, як обіцяв Зеленський, а й з багатьох інших причин. Ну, наприклад, нас обмежують демократію, збільшують податки. Є багато інших речей, в яких нас звинувачують, корупція, наприклад. Все це відбувається на рейтингу президента. І президентське оточення собі подумало, що чим швидше провести вибори, тим на довший час можна убезпечити і себе, і лідера держави від майбутніх звинувачень, а можливо і від майбутніх розслідувань. Зеленському треба йти на другий термін. Очевидно, є ще одна причина, бо Зеленський вважає, що краще мати легітимного президента, переобраного в законний спосіб і в законний час, аніж президента, який довше свого часу, який записаний в Конституції, знаходиться на посаді. І це правда. Але є але. Сам Зеленський каже, що проводити вибори під час воєнного стану незаконно, і президент, і Верховна Рада продовжують виконувати свої обов'язки до обрання наступного складу Верховної Ради або до обрання наступного президента. І в нас були такі приклади. Якщо пам'ятаєте третій тур виборів, конкуренція між Ющенко і Януковичем, тоді ця історія затягнулася, і Леонід Кучма був на своїй посаді на 3 місяці довше, ніж цього вимагала Конституція. Отже, головне, щоб виконувалася Конституція і закон, а саме через те вибори проводити не можна. Багато є причин, через що їх провести було б надзвичайно складно. Ну, хоча б через те, що наші військові не можуть покинути лінію фронту, свої позиції і піти на виборчі дільниці. І не можуть балотуватися, а вони теж мають право бути президентами, балотуватися до Верховної Ради. А що робити з нашими тимчасово переміщеними особами? Що зробити з тими людьми, які знаходяться за межами України? Дільниць на всіх не вистачає. А що робити з тими людьми, які виїхали з окупованих або з фронтових територій, наприклад, в західні регіони України? Їх немає в реєстрах виборців, реєстри не готові. Словом, для проведення виборів є так багато перешкод, що кожен з тверезомислячих людей розуміє, що провести їх під час такого стану війни, який ми маємо, насправді неможливо. А як це уможливити? І от оточення президента придумало геніальний шлях, в лапках геніальний, про те, щоб задіяти у виборах систему Дія, тобто, щоб люди голосували через інтернет. Ну, по-перше, це заборонено і законом, і Конституцією, а по-друге, звичайно, ворог може втрутитися в це, йому не обов'язково запускати ракети в той час, коли ви йтимете на виборчі дільниці, а таке, безумовно, теж буде, він може фальсифікувати дані в системі Дія. Є багато інших способів, в який спосіб можна унеможливити ці вибори. Я вже говорив, що можна збільшити атаки на лінії фронту, і всі ідеї про те, що можна побудувати якісь там сховища біля фронту, де б військові голосували, виглядають утопічними. Побудуйте краще закріплені лінії оборони для того, щоб ворог не наступав. Бо саме такі лінії оборони російський агресор побудував на тих лініях, які він вже завоював, і це ускладнює наш контрнаступ. Краще ми на це гроші витратимо, ніж на будівництво підземних виборчих дільниць. Одним словом, Зеленський сказав, що виборів не буде. Колись вони, звичайно, будуть. Всі розраховують на те, що вони відбудуться в 25-му році, тому що зміниться влада в Сполучених Штатах Америки або залишиться та сама влада. Можливо, українці зроблять все ж таки ефективнішим свій контрнаступ, як зараз нам обіцяють і військові, і Офіс президента, і наші союзники. В нас буде краща позиція для перемовин, ми зможемо далі просунутися, ми зможемо перемогти врешті-решт до того часу, і вибори можна буде провести. Так чи інакше, політики завжди готуються до виборів, а мали б готуватися до єдності. І те, що не буде виборів в наступному році, дуже добре, тому що в нас буде час не сваритися між собою, не давати ворогу таку можливість підтримувати одного чи іншого кандидата, роздмухувати передвиборчі конфлікти між українцями, щоб зруйнувати нашу єдність, а навпаки, залишатися єдиними і разом побороти ворога. А зараз про хороше. Єврокомісія оприлюднила офіційний звіт, в якому рекомендувала прийняти Україну до Європейського Союзу. Всі ми про це мріяли, за це стояв Майдан, за це билися насправді покоління українців і продовжують битися наші герої на фронтах російсько-української війни. Але це ще не кінець, тому що в грудні Рада ЄС повинна буде затвердити цю рекомендацію Європейської комісії. А далі почнеться складний довгий процес переговорів. Скільки вони триватимуть, ніхто не знає.
Деякі кажуть, що ці переговори можуть тривати 10 років. Оптимісти кажуть 3-4. Я вважаю, що ми можемо справитися швидше, тому що для нас прийняття до Європейського Союзу і до НАТО і означатиме перемогу в цій великій і довгій війні з Російською Федерацією. Але звіт Європейської комісії варто читати. Тому що, попри те, що Єврокомісія говорить, що ми виконали дуже багато вимог, які перед нами ставили, приймаючи нас у кандидати в члени ЄС, попри те, що Європейська комісія бачить великий поступ в нашому реформуванні, кожен з нас його бачить, відчуває, навіть ті, хто не бачить, точно відчують, коли ми станемо членами Європейського Союзу, там були й зауваження. Одне з них стосується свободи слова, і воно дуже важливе. Ось цитата зі звіту Європейської комісії «Україна 2023». В березні 2022 року в умовах воєнного стану президент підписав указ про єдину інформаційну політику шляхом об'єднання мовлення всіх загальнонаціональних телеканалів в єдину інформаційну платформу. Це рішення призвело до розширення державного контролю над мовленням, а також до певних обмежень. Деякі засоби масової інформації вважають ці обмеження непропорційними. Аналогічним чином, виключення трьох приватних телеканалів, а мається на увазі «Еспресо», «Прямий» і «П'ятий», з наземного мовлення, в той час як канали продовжують працювати, опозиція критикує з тих самих підстав. Це насправді серйозне і важливе зауваження, тому що без того, щоб в Україні не була свобода слова така, яка є в європейських країнах, нам буде дуже складно провести ефективні перемовини. Є багато інших зауважень. Серед них є такі, які ми можемо виправити, а є такі, які ініціюються нашими ворогами. Наприклад, Угорщина постійно піднімає питання державної мови і намагається примусити нас внести зміни до закону про національні меншини, про освіту і про мову, для того, щоб українська мова не була основною під час викладання в школах.
Hungary has a very unique situation in this whole war because Ukraine is not a country far away. Ukraine is our neighbor. Second, we have minorities, ethnic minorities living in Ukraine.
Очевидно, такі бажання Угорщини є лише маленькою підставою або спробою загальмувати наш рух до європейських структур. Угорщина давно займає в Європейському Союзі проросійську позицію. Орбан їздить обійматися з Путіним, і це викликає справжнє обурення у наших демократичних європейських партнерів. Тому я щиро вірю в те, що до Євросоюзу ми вступимо швидко, але для цього на шляху нашого реформування треба зробити декілька подвигів. Треба припинити будувати авторитарний режим, треба досягти верховенства права, треба зробити все, щоб свобода слова панувала в нашій країні, а всі ми будували сильну, національну, демократичну Україну. І нарешті про бюджет. Україна затвердила бюджет на наступний рік, і в цьому бюджеті є багато позитивних статей, але є такі, які, м'яко кажучи, викликають питання. Україна далі продовжує виділяти величезні кошти на проведення так званого марафону. Ви маєте розуміти, як це відбувається. Гроші отримують приватні олігархічні телевізійні канали для того, щоб хвалити владу на всіх своїх каналах. Влада цензурує те, що там показують, опозиції туди доступу немає, фінансують це все платники податків. Очевидно, це суперечить і нашим прагненням до Європейського Союзу, і здоровій логіці. Коли ми кажемо, що спочатку дрони, а потім стадіони, То чому тоді ми повинні викидати ці величезні кошти на фінансування дурних примітивних телесеріалів, які фінансувалися з державного бюджету, і марафону, який хочуть фінансувати і надалі? Власне, про це я намагався сказати Роксолані Підласій, голові бюджетного комітету Верховній Раді, коли дебатував з нею безпосередньо в українському парламенті. Шановна колего, ви некоректно відповіли на запитання колеги Геращенко, оскільки кошти, які виділяються на державну підтримку кінематографії, завжди фінансують українське кіно. Натомість серіали про Поворознюків фінансувалися з іншою статтею, як і телемарафон. Це стаття виробництво, трансляція телерадіопрограм для державних потреб. І на цю статтю виділено в цьому році в 2,5 рази більше, ніж в минулому – 1 мільярд 510 мільйонів. І саме ці кошти з облишком 196, і саме ці кошти мали би йти на підтримку української армії, на підтримку українських військових, врешті-решт, на реальну пропаганду українських здобутків за кордоном, а не на виробництво дешевих серіалів і підтримку брехливого марафону, який засудили у висновках Єврокомісії щодо рекомендацій нашого вступу до Європейського Союзу. От про це вас питала колега Геращенко, і попрошу дати.
Дякую за запитання. Я чудово зрозуміла запитання, яке було задано перед тим, і коректно на нього відповіла. Тому що в проекті бюджету на 2024 рік фінансування серіалів було закладено під Державним агентством з питань кінематографії. Це правда? Відкрийте додаток 3. Я закликаю будь-кого з народних депутатів відкрити додаток 3 державного бюджету і ознайомитися з цими цифрами.
І ще одна важлива частина бюджету. Вона називається ПДФО. Що таке ПДФО? Це податок на доходи фізичних осіб. Українці сплачують податок на свої доходи, і ці кошти йдуть в місцеві бюджети. За них живуть українські міста. За них ремонтують ваші дороги, за них ваші діти ходять в дитячий садочок, ви ходите в бібліотеки, за них ходить міський транспорт. Дуже багато тих важливих речей, які ви стикаєтеся щодня, ваш щоденний сервіс, який забезпечують органи місцевого самоврядування, фінансуються з місцевих бюджетів. Після того, як ми, коли працювали ще в минулому скликанні, дали свободу містам і регіонам, після того, як ми перерозподілили бюджет, всі кошти не йшли, як раніше в Київ, де чиновники їх розкрадали, а значна частина з них залишалася на місцях, люди відчули, що жити в наших місцях комфортно і зручно.
Коли почалося повномасштабне вторгнення, то в деяких регіонах почали реєструвати військові частини, ну, зокрема, загони територіальної оборони. І люди, які там числяться, українські військові, теж сплачують податки, ці податки йдуть в місцеві бюджети. І місцеві бюджети почали наповнюватися. Не лише ці податки від силовиків йдуть в місцеві бюджети. Якщо ви маєте в себе в місті, чи в селищі, чи в селі поліцію, от податки, які платять ці поліціянти, теж йдуть в місцеві бюджети, так само, як і податки, які платять представники Служби безпеки України і інших силових відомств. І от Верховна Рада проголосувала за те, щоб всі ці гроші з місцевих бюджетів забрати і передати в центральний бюджет. Привід дуже простий. Місцева влада витрачає ці гроші погано і неправильно. Але не завжди так відбувається. Подивіться, як я виступав з цього приводу з трибуни Верховної Ради, відстоюючи те, щоб місцеві бюджети мають мати гроші. Тому що з цих грошей вони не тільки фінансують стадіони, вони і дрони фінансують, і захист від дронів, і охорону своїх регіонів, і реабілітацію військовослужбовців.
Шановні колеги, я не знаю, чи були ви у Львові і чи відвідували центр Unbroken. Це центр для реабілітації військовослужбовців, фантастичний. Туди вкладалися кошти місцевого бюджету. Я був в Харкові, на Харківщині з гуманітарною допомогою і бачив прожектори, якими підсвічують дрони, щоб їх збивати. Вони куплені коштом місцевого бюджету. А на Рівненщині з литовськими депутатами ми відвідували чудові і прекрасні укриття і розположення сил територіальної оборони, які боронять українсько-білоруський кордон, які збудовані коштом місцевого бюджету. Зараз всі ці гроші хочуть забрати. Забирають не тільки ті кошти, які почали сплачувати новостворені ТРО, а й кошти, які сплачували інші силові органи. Поліція, СБУ, навіть в маленьких містечках, де і так був величезний дефіцит коштів місцевого бюджету. І куди ці кошти йдуть? На оборону? Ні. Якби вони йшли в Міністерство оборони, то в цьому була б хоча б якась логіка. Вони йдуть в Держспецзв'язок. Вчора тут виступала колега Піпа і розповідала, як Держспецзв'язок хоче забрати митрополичі сади Андрея Шептицького в місті Львові. І львівська преса пише, що вони там хочуть будувати дачні будиночки. Ви точно переконані, що ми маємо забрати гроші з прожекторів, укріплень і з реабілітації військовослужбовців, щоб будувати в садах митрополита Шептицького дачні будиночки? Я переконаний, що так не має бути. Прошу підтримати. Дякую.
Але рішення все ж таки було прийнято. Сподіваюся, що в наступному таких абсурдних рішень буде менше. Бо ми справді залежимо від міжнародної фінансової допомоги, і ніхто нам не дозволить далі продовжувати ту корупцію, яку провадив український уряд навіть в минулому році, навіть під час повномасштабного вторгнення. Що для цього потрібно? Перш за все, створити уряд національної довіри. Я про це говорю фактично з першого дня повномасштабного вторгнення, а насправді Навіть і раніше. Уряд національної довіри дозволить зробити ставку не на вірних одній політичній силі людей, а насправді фахівців, дозволить об'єднати представників всіх політичних сил у Верховній Раді, дозволить не породжувати сварки, не породжувати конфлікти, а навпаки народити єднання, яке приведе нас до перемоги. Про все це ми будемо ще говорити. Не зараз, не сьогодні, за тиждень. Кожного тижня будемо з вами бачитись.